Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, на фоні скандалу та заяв з боку команди Дюбуа, що вони подадуть апеляцію, Всесвітня боксерська асоціація W B A на офіційному сайті організації опублікувала рішення щодо бою між об'єднаним чемпіоном світу Олександром Усиком та обов'язковим претендентом Даніелем Дюбуа. У повідомленні сказано: Олександр Усик залишається чемпіоном Всесвітньої боксерської асоціації W B A у надважкій вазі після перемоги над Даніелем Дюбуа технічним нокаутом у дев'яти раундах цієї суботи на стадіоні у Вроцлаві, Польща. Усик вдруге зберіг свій золотий пояс, а також титули W B O та I B F після чудового виступу, в якому він працював з розумом і точністю, щоб здобути перемогу. Усик використав свій гарний бокс, покладався на джеб і роботу ніг, щоб домінувати над Дюбуа, який не полегшив йому цей вечір і пішов віч-на-віч з чемпіоном, але зрештою не зміг досягти своєї мети. У бою був драматичний момент, коли Дюбуа завдав удару нижче пояса, від якого Усик впав на канвас. Область, яку він влучив, викликала суперечки про законність удару, але рефері ухвалив, що удар припав у зону нижче поясу і дав Усику необхідний час на відновлення, щоб продовжити бій. Здобувши незаконний удар, українець змінив своє ставлення і став діяти трохи агресивніше, щоб здобути два нокдауни в бою і здобути перемогу в дев'ятому раунді. Перемога стала двадцять першою у професійній кар'єрі Усика, на рахунку якого чотирнадцять нокаутів. Тим часом на рахунку Дюбуа зараз дев'ятнадцять перемог, дві поразки та вісімнадцять нокаутів. Тим часом британський промоутер Еді Хірн повідомив, що наступним суперником Олександра Усика має стати хорватський обов'язковий претендент на титул I B F Філіп Хргович. За словами Хірна, поєдинок Усика проти Хрговича може бути анонсований вже цього тижня. Промоутер запевнив, що хорват не збирається брати відступні та дозволяти Усику провести уніфікацію з чемпіоном W B C Тайсоном Ф'юрі. На своїй сторінці в Інстаграм Хірн написав: «Бій Усик-Хргович має бути оголошений цього тижня, жодних відступних, Хргович просто хоче свій шанс». В той же час екс-чемпіон світу у другій середній вазі британець Джордж Гроувс поділився своєю думкою щодо поєдинку за беззаперечний титул у надважкій вазі між його співвітчизником Тайсоном Ф'юрі та українцем Олександром Усиком. Так, я хотів би побачити, як Усик б'ється з Ф'юрі. Я думаю, що він переможе Тайсона. Моя думка, що Усик зараз найкращий у надважкій вазі. У будь-якому випадку це буде нелегкий бій, але він має здібності, боксерський ай к'ю, атлетизм і, думаю, він впорається з інтелектуальними іграми Ф'юрі. Усик показав, що може впоратися з головними атрибутами Тайсона Ф'юрі. Усик завжди був бійцем, який б'ється на виїзді і завжди перемагав. Ф'юрі не боксує регулярно після перемоги над Уайлдером, яка була кілька років тому. У будь-якому разі це цікавий бій, який треба подивитися. Екс-чемпіон світу Карл Фроч висказався про те, чи зміг би Даніель Дюбуа продовжити бій проти Олександра Усика, сказавши: «Я хотів би, щоб Дюбуа поставив все на карту і викинув потужні удари, перш ніж він знову впав, але не я приймав удари. Не я пропустив удар праворуч і опинився на канвасі, тільки Дюбуа знає, що він відчував, але натренованим і навіть не натренованим оком ви можете побачити, що він піднявся після дев'яти секунд, що означає, що він, ймовірно, міг стати на рахунок вісім і продовжити бій. Я не думаю, що це змінило б результат, я вважаю, що Усик йшов за ним, і Дюбуа, мабуть, це знав».
Він ще молодий, йому двадцять шість років, я вважаю, що він матиме дуже велике майбутнє, але зараз я б хотів побачити, як він продовжує бій у дев'ятому раунді. Він опинився на канвасі після одного джебу, я хотів би, щоб він підвівся і пішов на щиті, але це лише моє бажання. Щодо бою Усика проти Ф'юрі, то відомий американський суперважкоатлет Енді Руїс заявив, що британець не хоче битися з українцем, сказавши: «Чи уникає Ф'юрі Усика? Я вважаю, що так. Послухайте мене, зараз усі хочуть легких боїв. Прямо зараз усі бажають легких поєдинків». А от Карл Фроч не вірить, що Усик щось зможе зробити з бійцем рівня Ф'юрі, сказавши: «Я все ще думаю, що Ф'юрі на вершині своєї гри, йому трохи складно буде скинути цю вагу перед тим, як вийти на ринг, але він уже давно тримає цей жир навколо свого живота і рук. Бій проти Усика не буде легким, але немає сумнівів, що Тайсон домінує. Ф'юрі триматиме його на дистанції і перевершуватиме за силою. Він більший і спиратиметься на Усика при зближенні. Я сумніваюся, що Усик зможе чогось досягти. Ви дійсно бачите, як Усик перебоксує Тайсона Ф'юрі, накидається на нього зі своїм джебом і виходить на ударну дистанцію? Ні, Тайсон буде дерзати його, тиснути масою і виганятиме туди, де йому зручно битися». Френк Уоррен, промоутер Тайсона Ф'юрі, каже, що їх мета на дві тисячі двадцять четвертий рік не змінилася, вони мають намір провести беззаперечний бій з Олександром Усиком. А поки що британець проведе бій двадцять восьмого жовтня проти колишнього чемпіона ю еф сі у важкій вазі Френсіса Нганну, який не сумнівається в боксерських здібностях його майбутнього опонента. Але Нганну впевнений, що зможе підловити британця своїм нокаутуючим ударом, сказавши: «Тайсон хороший боєць, але ми дізнаємося, наскільки він дійсно хороший після того, як я влучу в ціль. Я вже готовий до цього бою і дуже схвильований. Я готуюся, залишається дев'ять тижнів, гарний термін, щоб зробити ці руки швидкими та сильними. Ми шокуємо світ». У суперсередній вазі теж назріває велика подія тридцятого вересня, в якій зустрінуться Джермел Чарло та абсолютний чемпіон цього дивізіону Сауль Канело Альварес. Стосовно цієї події, перспективний американський суперважкоатлет Джаред Андерсон поділився своєю думкою. Чесно кажучи, я думаю, що Джермел здивує багатьох із нас. Багато людей сумніваються у ньому. Я не кажу, що на сто відсотків упевнений у його перемозі, але, наприклад, він завжди має шанс панчера. Я справді думаю, що Канело дуже розумний боєць. Чарло часто захоплюють емоції, але, як я вже сказав, відчуваю, що він багатьох з нас здивує. Багато людей скидають його з рахунків та кажуть, що він не може виграти бій. Думаю, що вийде, і ми побачимо зовсім іншого Чарло. У будь-якому випадку на нас чекає цікаве протистояння, і я не сумніваюся, що бійці покажуть якісний бокс. В той же час Канело заявив: «Я не задоволений своїми виступами в останніх боях. Я задоволений з огляду на все, що відбувається з моєю рукою. Я задоволений, але я не міг виступити на сто відсотків. Уся справа в моїй руці, я не можу тренуватися на всі сто відсотків, працювати на лапах з Еді Рейносо, сильно бити по важкому мішку і так далі. Я думаю, що в пі бі сі у мене будуть добрі бої, мені завжди подобається працювати з добрими людьми, найкращими в нашій справі. Я вважаю, що пі бі сі одні з найкращих, я не знаю, з ким битися далі. Ми повністю зосередилися на Джермелі Чарло, а далі ми сядемо з Елом Хеймоном і подивимося, що він думає». Ще однією новиною стало те, що дабл ю бі сі замовив бій за титул між Шакуром Стівенсоном і Френком Мартіном у легкій вазі. У обох сторін є час до п'ятого вересня, щоб досягти умов і уникнути слухання про торги.
Ломаченко все ще посідає перше місце в рейтингу дабл ю бі сі у легкій вазі, але вирішив відпочити до кінця року. Стівенсон займає друге місце в рейтингу. Стосовно Мартіна, то він піднявся в рейтингу дабл ю бі сі після перемоги одноголосним рішенням суддів у дванадцяти раундах над тоді ще непереможним Артемом Арутюняном п'ятнадцятого липня в Лас-Вегасі. І на завершення, Кріс Юбенк-молодший проведе реванш з Ліамом Смітом цієї суботи ввечері. Їхній бій відбудеться на Манчестер-Арена, Англія. Пряма трансляція шоу Сміт-Юбенк два розпочнеться другого вересня о двадцять першій нуль нуль за Києвом на і ес пі ен плюс, але у нашому Telegram-каналі у день бою буде посилання на безкоштовну трансляцію. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, продвигайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!